Чому зараз такий гострий дефіцит кадрів? А тепер ай ті-спеціалістів не вистачає. Це саме повномасштабна війна вплинула чи ще щось?
Важливо розділити ай ті, бо ми звикли, особливо там п'ять-сім років тому, що ай ті для нас було ототожнено з розробкою програмного забезпечення. І з цим ми до сих пір маємо там певні проблеми. Да? Насправді ай ті значно ширше, бо все те програмне забезпечення, яке розробляється і нашими спеціалістами і сьогодні, я маю на увазі взагалі українців, воно має бути розміщено на якихось серверах, захищено, захищено в центрах обробки даних. Той самий комп'ютер, який ви підключаєте до мережі, цю мережу хтось має розвернути і так далі, і так далі. Тому ай ті значно ширша, ніж розробка програмного забезпечення. І ось ця інженерна складова, вона, ну, якби невидима, да, це така підводна частина айсберга, але вона є надзвичайно важлива. І ось тут потрібно сказати, що при всьому тому, що розробники програмного забезпечення дійсно отримували і отримують сьогодні світову конкурентну зарплату, да, оця інженерна складова, вона а, ну, була трошки недооцінена, на мою думку, і це, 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 це тягне за собою сьогодні певні проблеми. Це ж стосується і менеджерів, тому що, знову, в класичній картині успішного айтішника там, п'ять років тому менеджерські рішення приймались десь на рівні замовника далеко за океаном. А сьогодні ми розуміємо, що навіть елементарно, коли потрібно розробляти програмне забезпечення для автономних дронів, да, це не лише розробник, це мають бути і інженери, це мають бути і менеджери, архітектори і взагалі велика кількість різноманітних спеціальностей, де ми, очевидно, сьогодні маємо певний перекос в напрямку розробників.